Видно? Друзі, всім привіт! Сьогодні ми на Голубих озерах. Подивимось, скільки сьогоднішній вихідний, сьогодні субота. Жарище буде під сорок. Подивимося, скільки тут має бути людей. Як ви бачите, я в капітанській кепці, значить, ми на воді. Підписуйтеся на канал, друзі, будуть цікаві відео. Ось така красива перспектива. Голубі озера приваблюють багато людей, не тільки Кам'янське, не тільки навколишні села. Приїжджають люди із Дніпра, і навіть знаю, товариш приїжджав з Солонянського району сюди. Ну, як ви бачите, як в курортному місті нема де ступнути вільного місця. Все заставлено машинами, весь берег у відпочивальниках. Ось тут як на гарному морі на бананах катають. І на тому березі людей повнісінько. Вільні остаються тільки отакі місця, де очерет, де нема пляжу зовсім. Хоча ось поруч стоїть і палатка, і в такій заплаві, в такому затоні, навірно, неглибокому, теж купаються люди. Сьогодні скажу, що сьогодні під сорок градусів буде і завтра, навірно, найгарячіші дні цього літа. Таких під сорок градусів у нас ще не було в цьому році.
Ось така водичка, чиста, прозора, яка дуже приваблює відпочивальників. Всі береги, де є пісочок, всі зайняті людьми. Банани катають людей на бананах, на інших плавзасобах. Гарне місце. На гідромотоциклах літають. Така ситуація. Ось такі гарні місця у нас на лівому березі Кам'янського. Але за це все треба щиро подякувати нашим хлопцям-захисникам, які дають можливість нам жити. Дай Бог їм здоров'я, мужності. Поки все, до побачення.